Раз, два, три. Відкривай! Відкривай! Пальці! Відкривай!
Скандал. В Одесі ТЦК розбили вікно автомобіля та силою забирали чоловіка. Що каже про це поліція та територіальний центр комплектування, почуєте за хвилину. А от в Умані на святкування Рош га-ШанА прибули понад 30 тисяч хасидів. Щоб дістатись до України, вони платять тисячі доларів.
В зоні паломництва я займаюся всім, чим тільки можна. Від заселення людей, самих хасидів, до перевозки багажу, також перевозки людей. Зняти квартиру в зоні паломництва або ж віллу зараз коштує від 200 до 400 доларів на період самого Нового року.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Шестеро співробітників ТЦК неподалік залізничного вокзалу в Одесі здійснили спробу затримати водія легкового автомобіля, який відмовлявся показувати їм документи. Відео інциденту з'явилось в місцевих телеграм-каналах.
Раз, два, три. Відкривай! Відкривай! Пальці!
На опублікованих кадрах люди у військовій формі зусібіч обступили авто та матюками вимагають відкрити у водія двері. Один з них виліз на капот автомобіля в той час, як інший розбив вікно у дверцятах з боку водія. Після цього водій натиснув на газ і покинув місце інциденту з працівником ТЦК на капоті. Невдовзі його затримала поліція. Офіційних коментарів з приводу цього випадку з боку Одеського обласного ТЦК та СП чи місцевої поліції наразі немає.
От твої емоції, коли ти таке бачиш?
Ну, негативні, звісно, тому що ми всі розуміємо, що із-за цього страждає імідж армії, і на цьому дуже сильно грає Росія і російська пропаганда, і воно досить сильно працює. Ну, та зайдіть, почитайте коментарі, що пишуть, і все. Просто тут же питання в тому, що ці ТСК потребують реформи, це ж стара радянська структура, яка неефективна ніяк. Ну, типу, ну, вона ефективна, так, вона набирає людей. Ну, питання в якості цих людей, питання мотивації цих людей, так, і все.
На святкування Рош га-ШанА єврейського нового року до Умані прибуло 30 тисяч паломників. На Черкащину вони їдуть до могили свого духовного наставника цадика Нахмана. Вважається, там їхні молитви мають особливу силу. Через закриті українські летовища діставатись їм довелось потягами, автобусами та навіть на таксі. Про це йдеться у сюжеті кореспондентки ТСН.
Паломники з Ізраїлю прибували міжнародним потягом на залізничний вокзал Чопа. Щоб дістатись до України, більшість з них провели в дорозі майже по 3 доби.
Попри війну, нам важливо приїхати сюди, щоб вшанувати праведного рабі Нахмана. Він святий, благословенний. Він відповідає за наш мир на землі. Якщо він тут, ми теж повинні приїхати сюди.
А вы тут не боитесь, что ракеты будут летать?
Ну, Бог с нами. Да, Бог с нами.
Якщо буде ракетний удар з Росії, що ви робитимете?
Я молитимусь за мир у світі, мир в Росії, мир в Україні, мир в Ізраїлі.
Але чи будете ви ховатися десь?
Ні, ні.
Просто чекатимете на ракети?
Я не боюсь ракет, не боюсь.
А ваші діти?
Ні.
Нам страшнее попасть в ад и быть грустными, и плакать. У нас тоже война идет, какая разница? У нас там бомбят, здесь бомбят, одно и то же.
Дорога була непростою і дуже-дуже довгою. Боліла голова, ми майже не спали, але ми знали, на що ми йдемо.
Їхати через Закарпаття до Умані хасиди змушені, бо літаки в Україну не літають. Потягами зі Словаччини, Угорщини та Чехії на Закарпаття днями прибули кілька тисяч паломників, кажуть прикордонники. Хасиди почали прибувати приблизно за тиждень до їхнього святкування. Їхня кількість іде на спад, пік їхнього прибуття був десь 2-3 дні тому, приблизно 200-300 чоловік у день.
Я лично ехал с моей компанией от моей ешивы в Иерусалим, ехали через Румынию. Добирались, может быть, больше 25 часов. Украина, я люблю Украину, мои родители от Украины. Сами они уже все тут родились, жили во время Советского Союза, мои родители тут жили, моя семья отсюда, есть корни у меня здесь. Я с помощью Всевышнего последние годы приближался к Всевышнему.
Щоб встигнути, паломники на Закарпатті не затримаються. Відстань з Чопа до Умані близько 800 кілометрів, а значить, попереду у них ще 10 годин у дорозі. Більшість сідає на київський потяг, квитків бракує. Тож багато хто змушений користуватись послугами місцевих таксистів і платити за цю мандрівку від 400 до 1000 доларів.
Щоб потрапити в Україну, я пройшов дуже важкий шлях, і цей шлях проходять багато хасидів, які хочуть приїхати сюди. Я їхав через Грецію, потім Італію, тоді прибув до Будапешта. Там пересів на потяг і тільки так опинився тут.
Таксі коштує так само, як і багаж. По городу 10-20 доларів, за місто може сягати близько 40-50 доларів перевезти від 2 до 3 людей. І я люблю хасидів, вони привозять дуже, дуже хороші гроші, і за там буквально 3-4 дні можна заробити місячну або ж двохмісячну зарплату середнього громадянина міста Умані.
Вже сьогодні почався Рош га-ШанА – юдейський новий рік, який за традицією вони відзначають біля могили свого пророка цадика Нахмана в Умані. І вже цими вихідними паломники почнуть повертатись до своїх домівок.
Уманчани дуже не люблять хасидів із-за того, що вони мусорять. Дуже багато сміття, і наші люди просто не встигають вивозити їх.
Уманський комунальник розповів, його робота в зоні паломництва триває 10-11 годин.
Скажіть, будь ласка, як взагалі ось вам прибирається в зоні паломництва? Важко, не важко?
Фізично не дуже, а морально дуже важко.
Угу.
Як це відбувається? Некультурний народ. Кидають, де їдять, там і кидають.
Угу.
Ну, та й все.
Угу. Скільки взагалі прибираєте на добу?
10-11 годин.
Ого, нічого собі.
Ну, а що? Треба?
Для хасидів також облаштували спеціальні ятки, де вони можуть безкоштовно пригоститись молоком, кавою, чаєм та печивом. Прибиральникам від цього ще додається роботи, бо увесь паперовий посуд тоді опиняється на землі. За цей час хасиди сплатили 17 мільйонів гривень туристичного збору, заявив заступник міського голови Умані Олег Ганіч. Вартість одного дня перебування на території паломництва – 350 гривень. Туристичний збір може офіційно оплачувати готель або ж кожна людина окремо. У разі самостійної оплати хасиди повинні внести 5% від мінімальної заробітної плати.
Все дуже просто, і цей інноваційний туристичний збір вже працює третій рік і показує результат, тому що до 2022 року бюджет збирав максимально 1,5-4 мільйони. Все, це був предел. І всі ці кошти йшли на утримання паломництва.
Нагадаю, Іран у ніч на 2 жовтня масовано атакував Ізраїль ракетами. Це було зроблено у відповідь на вбивство верхівки Хезболи, включно з лідером угрупуванням Хасаном Насралою. По всьому Ізраїлю лунала повітряна тривога, вибухи, а Іран готується до нових подібних атак. Збивати ракети Ізраїлю на доручення президента Джо Байдена допомагали американські військові.
Іран знову атакував Ізраїль сотнями ракет. Ця атака провалилася. Вона була зірвана завдяки системі ППО Ізраїлю, яка є найпередовішою у світі. Я також дякую Сполученим Штатам за підтримку наших оборонних зусиль. Іран зробив велику помилку, і він заплатить за це. Іранський режим не розуміє нашої рішучості захищати себе і нашої рішучості помститися нашим ворогам. Ми дотримуватимемося правила: хто атакує нас, ми атакуємо його.
Куди серйознішим за балістичний удар Ірану виявились наслідки теракту в Тель-Авіві. Там відкрили вогонь у середмісті. Загинуло восьмеро людей, ще семеро зазнали поранень.
Що буде далі? Ну, очевидно, що тепер всі очікують удару у відповідь, і Ізраїль вже розповідає про те, як він це зробить і наскільки він буде серйозним. І говорять про те, що серед цілей ймовірних ізраїльської майбутньої атаки може бути і газові, і нафтові, і родовища, і відповідно Переробка нафти, заводи по переробці нафти, ну і плюс ядерні об'єкти Ірану. Да? Тобто все це перебуває зараз в зоні досяжності ізраїльських ракет.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!